Про перспективи проведення чесних виборів в Україні та про сьогоднішні тенденції в українській політиці ми поговоримо сьогодні з представником Партії регіонів Юрієм Мірошниченком. Дякую, пане Юрію, що знайшли для нас сьогодні час.
Дякую за запрошення.
Отже, представники опозиційних партій на місцях напередодні місцевих виборів скаржаться на утиски влади від відмови у реєстрації їхніх партій до іншого роду інших утисків та маніпуляцій. Чи мають подібні проблеми, проблеми представники Партії регіонів?
Ви знаєте, мають проблеми і представники Партії регіонів. Єдине, що про це не оголошується так голосно. Ми працюємо, але я не став би заперечувати наявність таких проблем. Хочу сказати, що особисто президент приділяє дуже багато уваги подібним фактам. По кожному з фактів, які стають відомими, він дає відповідні доручення з тим, щоб від, і правоохоронні органи розбиралися, якщо йдеться про утиски фізичні або залякування, або відмову реєстрації. Та ситуація, яка складалася у партії «Батьківщина» по Київській області, Львівській області, вона була предметом дуже ретельного вивчення з ініціативи президента. І сьогодні президент ініціює зустріч з представниками всіх політичних сил, які беруть участь у виборах, з тим, щоб на момент, коли виборці прийдуть на виборчі дільниці, не було жодних перешкод для реалізації їхнього виборчого права, і всі політичні сили, які мають бажання і відповідно до закону готові до цього, щоб вони мали можливість реалізувати свої виборчі права.
Тобто ви хочете сказати, що це не державна політика, що це на місцях порушення на, на, на рівні місцевої влади?
Це точно не є державною політикою. Я скажу вам відверто, сьогодні президент зустрічався окремо з губернаторами, публічно спонукав їх до того, щоб їхня робота зводилась до того, щоб вони забезпечували всім без виключення політичним партіям змогу зустрічатися з виборцями, вільно агітувати їх, а на момент, коли буде здійснюватись саме голосування, щоб ніякі перешкоди не заважали виборцям реалізувати свої виборчі права. Тому президент розуміє, що ці вибори є тестом на демократію всій владі, що це є його персональна відповідальність. І особливо останній час він буде посилювати персональну увагу до тих процесів, які пов'язані з виборами.
Тобто всі, хто на місцях роблять якісь порушення, повинні боятись сьогодні?
Всі будуть покарані, абсолютно. Саме так президент і сказав, що всі понесуть е, заслужене покарання, якщо такі факти стануть відомими, причому незалежно з яких джерел. Чи то буде представники опозиції, чи то будуть е, спостерігачі, до речі, теж президент, е, чи то будуть е, представники влади, але е, я не думаю, що влада сьогодні потерпає настільки, як е, опозиційні сили, адже лояльність до влади забезпечується багатьма обставинами, mm-hmm.
Чи представники влади?
в першу чергу психологічними, адже і члени комісії територіальних виборчих, і представники місцевої влади, вони, ну, будемо відверті, зважають, що це представники влади, і якщо є якісь проблеми, то вони конструктивно розглядаються.
У нас небагато зовсім часу. Хочу запитати вас про позиції партії регіонів щодо парламентських виборів. Коли на сьогодні позиція партії регіонів щодо того, коли повинні ці вибори відбутися?
Я би не хотів, щоб ми вели таку, знаєте, дискусію, е, наше припущення чи наше е, тлумачення Конституції.
Угу. Ну, існує Конституція, так.
Абсолютно точно. І враховуючи, що це питання після рішення Конституційного суду залишилося відкритим, частина з експертів і юристів стверджують, що це має бути одинадцятий рік, частина вважає, що дванадцятий.
Угу. дванадцять.
Зараз вже зареєстровано в Верховній Раді законопроект щодо е, уніфікації термінів повноважень президента, Верховної Ради і органів місцевого самоврядування п'ять років. І щодо внесення змін до перехідних положень Конституції, де буде визначено дата наступних виборів. Таким чином, ми поставимо крапку в дискусії е, на кшталт тлумачення, буде чітко визначено в перехідних положеннях. Е, До Конституційного суду вже скеровані ці поправки до Конституції. Після того, як вони будуть проголосовані, ця дискусія буде припинена. Не тлумаченням, але чіткою нормою закону. Це і позиція президента.
У нас залишилося тридцять секунд. Ще один фактор рівня демократичності держави – це рівень дотримання свобод і прав людини.
Так. В тому числі свободи слова.
Чим ви пояснюєте так, чим ви поясните останні негативні тенденції щодо згортання свобод?
Це дуже тривожна, <laughs> бачите, до свободи.
п'ятнадцять секунд.
Це дуже тривожна тенденція, і вона є об'єктом надвеликої уваги сьогодні персонально президента як гаранта Конституції, прав і свобод людини і громадянина, і всієї правлячої коаліції. Це теж певний виклик, від відповіді на який буде залежати і ставлення до України з боку суспільства і всього світу.
Дуже дякую вам і нагадаю, гостем студії був представник президента України у Верховній Раді Юрій Мірошниченко.